Російські окупанти продовжують порушувати режим припинення вогню в зоні проведення антитерористичної операції. Сьогодні вони двадцять шість разів обстріляли позиції українських армійців. На Донецькому напрямку противник із заборонених мінськими домовленостями стодвадцятиміліметрових мінометів бив по опорних пунктах сил АТО в Авдіївці, а згодом застосував гранатомети та стрілецьку зброю. Наших захисників у Верхньоторецькому російські окупаційні війська обстріляли з мінометів калібру вісімдесят два міліметри та великокаліберних кулеметів, а з гранатометів у Зайцевому, Луганському, Новгородському, Троїцькому та шахті Бутівка. Поблизу Новоселівки Другої ворог задіяв протитанковий ракетний комплекс. На Маріупольському напрямку окупанти зі стодвадцятиміліметрових мінометів вели вогонь по наших позиціях в Гнутовому та Новоселівці. Захисників Широкиного супротивник обстріляв з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На Луганщині з вісімдесятидвохміліметрових мінометів ворог обстріляв наші укріплення біля Старого Айдару та вів хаотичний вогонь поблизу Новозванівки, Новоолександрівки та Жовтого.